Я хочу стати в лікарні працювати. Мені подобається спасати життя людям. Або я стану волонтером.
Таким бачить своє майбутнє дев'ятирічний южноукраїнець Матвій Кузьо. По суті, цей хлопчик вже є одним з найактивніших місцевих волонтерів, адже понад 2 місяці збирає гроші на допомогу українським захисникам. Кошти на ЗСУ герой нашого матеріалу заробляє плетінням браслетів.
Я йшов зі школи і бачив, як волонтери працювали і заробляли там кошти на ЗСУ. І мені це дуже сподобалося, і ми вирішили теж допомагати нашим захисникам. І відкрили акцію, яка називалася «Діти разом з ЗСУ». Там ми плели браслетики та інші патріотичні брелки. Також нам ще волонтери давали ляльки-мотанки та браслетики, щоб ми їх продавали. І всі зібрані кошти ми віддавали в скриньку волонтерам.
Виготовляти браслети хлопчика навчив двоюрідний брат. Матвій вирішив, що таке цікаве захоплення може ще й приносити кошти. Тож одного разу, спитавши дозволу у батьків, вирушив з поробками на базар. Справа пішла. Згодом до нього долучився і Сергій, той самий братик, що допоміг освоїти техніку плетіння.
Вони приходять зі школи, роблять уроки і плетуть. Сергій плете в себе вдома, Матвій в себе плете, або вони збираються бабусі разом плетуть. А потім на вихідні дні вже о 7:30 вони вирушають на базар. І до 2 годин вони на базарі.
На час нашої першої зустрічі Матвій і Сергій передали дорослим волонтерам 12,5 тисяч гривень. На заваді їм не стають ні холод, ні дощ, ні вітер. Вони у два голоси закликають покупців, і ті не проходять повз. Інколи навіть не купують, просто залишають кошти в скриньці.
Купуйте патріотичні прикраси своїми руками на ЗСУ.
Якщо діти так можуть допомогти, то, звичайно, я їх підтримую.
Треба всім так робити, не тільки дітям. І ж поки ми не перемогли, то це треба робити.
Кошти хлопчаки віддають саме тій волонтерській організації, яка колись надихнула Матвія на добру справу. Відбазарювавши, маленькі волонтери у супроводі бабусі вирушають до офісу благодійного фонду «Южноукраїнці разом з ЗСУ».
Слава Україні!
За минулі вихідні виторг хлопчиків склав 1600 гривень. Його та решту зароблених дітьми коштів волонтери витратять на зарядно-портативну станцію для військових.
Це дуже вісомо, це дуже вагоме.
Коли ти бачиш, що дитина стоїть в сніг і дощ своїми маленькими браслетами, і коли ти своїми болячками думаєш, що це вже все, ти завтра вже не зможеш встати, дають тобі сили.
За проявлену ініціативу, патріотизм та внесок в загальну справу, спрямовану на підтримку Збройних сил України, учень Южноукраїнського ліцею номер 3 Матвій Кузьо отримав подяку та відзнаку благодійного фонду «Южноукраїнці разом з ЗСУ». Хлопчик росте у дружній та, за його зізнанням, веселій родині. Він дуже любить маму, яка нині займається вихованням маленької сестрички Поліни, й тата, що працює на Південно-Українській АЕС. Ну а рідні пишаються своїм маленьким волонтером, підтримують та хочуть, щоб таким він залишався і надалі. Кажуть, цього запалу вистачить надовго.
Бачивши ну, їхній такий запал, от їхній такий патріотичний дух, мені кажеться, надовго. Бо Матвій з боєм. Дощ, сніг, град, я піду.
Допомогти захисникам та пришвидшити перемогу. Саме так означив свою мету герой нашого сюжету. Матвійко та Сергійко наполегливо плетуть браслети. Норма на тиждень – як мінімум 200 штук. А це 200 маленьких кроків до звільнення країни.